Хочу звернути увагу вашу на наші сукні з льону. Ціна їх 2070, їх залишилося всього декілька. У бежевому кольорі є 42 і 46, на мені XL 48. І в цьому соковитому авокадо є 42, 44, 46 і 48. Вона на мені. От я покручуся, будь ласка, подивіться, висока шліца. Подивіться, як вони позаду гарно виглядають. Дуже-дуже приємна тканина, плюс ось ці вертикалі, які ми любимо, які нам додають стрункості. Дуже, дуже тоненька, дуже приємна до тіла тканина. І ось ці вертикалі, вони з такої, вони не намальовані, вони ніби нитка в тканині, нитка з букле, щось таке от, ну, халатного типу, гудзички в нас в тон основної тканини. Мені вона дуже подобається, ви часто мене можете бачити в відео, тож звертайтеся, в нас їх залишилося всього декілька, звертайтеся, дівчата підберуть вам розмір.